Так, сімнадцяте грудня на дворі, одинадцята година, практично пройшов місяць після того, як ми оглядали е, даний нуклеус. Дуже багато негативних коментарів було стосовно того, що не пережиє е, е, цей нуклеус зиму, для чого е, з бджілок сміхуватися там, тобто, ну, різних таких коментарів було. Ось бачимо дві мертві бджілки на прильотці. Ну і давайте поглянемо, що тут коїться. Значить, днів з десять тому я, як казав, переставив рамки. Клуб здвинув лівіше і поклав крайню рамку кормову. Під час того десь десять бджілок вилетіло і загинуло, тому що на, на землі був сніг. Так, ну і давайте заглянемо, як вони там себе почувають. Так. Ну що, можемо наблюдати ось ті три рамки, на яких вони сиділи, вони були біля цієї от стінки. Оцю от рамочку я е, переставив. Бачимо, що клуб доволі таки плотний, але рухливість бджілок є. Слідів опоношення не видно. Е, в цю вуличку також е, явились бджоли. Бачите, що можуть вони і вилітати. На дворі десь нуль плюс один. Дві кормові рамочки маємо ще в запасі. Ну, поки мені все, все подобається. Поки все це подобається. Місяць пройшов, бджола жива. Корма поки що є, хватає, хоч вони верхові. Ну, в таких вуликах вони завжди верхові. У ППУшних вуликах. Ну, будемо е, дивитися, як вони зимують, закриваю їх. Чи дозимують. Ще раз повторюсь, друзі, не ставлю мети перед собою перезимувати даний нуклеус любою ціною, але цікаво мені. Думаю, і багатьом буде цікаво, чи можливо в такому нуклеусі перезимувати бджолу, чи є в тому толк. І так далі. Хтось би хотів спробувати, але боїться, хтось шкодує бджілок, ну, щоб провести такий експеримент і так далі. От я провожу, показую, а вам уже дивитися, аналізувати і використовувати даний показ, дані знання у своїх цілях. Все, зимуємо далі.